Бережіть головний мотор організму. Сьогодні у Всесвітній день серця закликають кардіологи. Адже війна, суцільні нерви та переживання разом з недо- чи переїданням та шкідливими звичками щодня вбивають серце кожного з нас.
0 – це значить 0 сигарет куріння. 30 – це значить 30 хвилин щоденної активної фізичного навантаження. 5 – це рівень вашого холестерину. І 140 на 90 – це рівні артеріального тиску максимально, має бути нижче. Це код вашого здорового серця, до якого треба прагнути всім нам і знову ж таки пропагувати цю інформацію в маси, щоб люди не хворіли.
Медики інфаркти помолоділи. Якщо раніше проблеми з серцем мали зазвичай старші люди, то нині на операційний стіл потрапляють і пацієнти середнього віку. І в кардіологів є всього пару годин, аби витягнути хворого з того світу.
М'яз – це час. Чим довша затримка, тим більше інфаркт, менше шансів врятувати. Але проблема залишається, яка була раніше. І в нас же є ангіографи, і три центри є, які функціонують. Але затримка на етапі пацієнт, от мало що змінилося, на жаль. І вроді і санпросвіт роботи, але виявляється, вона недостатня. Або ми недостатньо переконливо говоримо, а можливо, вони недостатньо не довіряють. От. Чому не знав, не звертався. А оця затримка, вона досить суттєва, бо саме золотий час – це перші 2 години. Можна дійсно реально допомогти людині.
Тож якщо ви бачите, що на вулиці людині стало зле і вона скаржиться на дискомфорт у грудях, біль у лівій руці, нудоту чи запаморочення, не зволікайте, викликайте швидку і за потреби робіть серцево-легеневу реанімацію.
Для початку нам треба визначити середину нашої грудини. Ми можемо її визначити самим легким способом, це від паху проводимо до центру, правильно розположуємо наші руки. Тобто це може бути любим, це може бути замком, ось так, як зручно кому. Наступне це йде руки. Вони не можуть згинатися, тому що в першу чергу це є безпека самого реанімуючого, тому що дуже швидко втомлюєшся, коли от неправильне положення рук і ефективності ніякої не буде. Тобто от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Рахуємо так до 30, робимо два вдохи.
Тож чим менше пацієнтів звертатимуть уваги на своє здоров'я, на біль за грудиною, високий чи низький тиск, чим більше нервуватимуть і не дотримуватимуться спортивно-харчового режиму, тим вони збільшують шанси знищити власне серце, особливо в період коронавірусної епідемії. Бо, як зазначають очільники обласного кардіоцентру, ковід насамперед впливає на головний мотор організму.
Така тяжка статистика, якщо 30 тисяч людей, які померли від ковіду, із них 87-92% – це хворі, які мають серцево-судинну патологію. Ми плануємо цього року створити таке відділення серцево-судинної патології хворих, які перенесли ковід. Таких людей дуже багато.
Тож сьогодні, в Міжнародний день серця, медики просять прикарпатців: потурбуйтеся про себе, бо краще, аби серце тріпотіло виключно від кохання. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.